Слава нашому Господу! Хто уважно сьогодні слухає на служінні слово, пісні і вірші, ви можете зауважити те, що Бог сьогодні говорить до кожного із нас. Ви знаєте, дивний Господь і великі Його діла. Наш Господь, знаєте, ніхто із нас, братів, ми не, ми не домовлялися, про що нам проповідувати, ми не домовлялися про пісні, про вірші. Ви знаєте, але Господь так, е, так провадить, так Господь кожному положив на серце те, що Він сьогодні хоче сказати до церкви своєї. І в Біблії сказано такі слова, що хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. І сьогодні той, хто має вуха, сердечні вуха, не тільки ті тілесні вуха, але духовні вуха. Я думаю, кожен сьогодні чує, що Дух Святий промовляє і нашій церкві, і нашій церкві сьогодні на цьому місці. І так, як в цьому вірші було сказано, чи це велике служіння, чи, чи маленьке служіння, Господь там присутній. Ісус сказав, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там є я серед них. Слава нашому Господу! Нас сьогодні набагато більше, чим двоє або троє. І Господь є сьогодні серед нас, і Він Духом Святим промовляє сьогодні до нашого серця. Ісус Христос, коли молився, Він сказав: «Освяти їх істиною, Слово Твоє є істина». І сьогодні ми повинні звертатися до Слова Божого, яке є істиною для нашої душі, для нашого життя. Ми живемо в дні останні. І важливо сьогодні, щоб кожен із нас ми приготовляли себе, приготовляли себе до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Я зачитаю одне місце Писання, це буде Євангеліє від Святого Луки, шостий розділ, двадцять сьомий вірш. Євангеліє від Святого Луки, шостий розділ і двадцять сьомий вірш і нижче. Ви знаєте, це одне із цих місць, яке я не раз собі говорю, якщо я виконаю це, то я, то я буду досконалим, то я зможу, зможу війти брами в Новий Єрусалим, якщо я виконаю це все, що тут є написано. І ви знаєте, легко є прочитати, легко є послухати. Ну і не дуже так тяжко, щоб, знаєте, може трошки тяжче проповідь сказати, знаєте. Ну це є легше проповідь сказати, ніж виконати все це. Виконати зовсім по-другому. Отож ми будемо читати для того, щоб це слово воно було в нашому серці. І нехай Бог допоможе кожному із нас виконати це.
А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу. А хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде. І синами Всевишнього станете ви, добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милостиві, як і Отець ваш милостивий. До цього місця. Я зачитав це місце. Ви знаєте, я думаю, може я один такий, а може в нас багато таких є, що ми можемо сказати, я не є досконалий у всьому цьому, що ми тільки що почули, прочитали. Но Бог хоче, щоб ми стремились до цього. Бог говорить до народу свого. Ми сьогодні чули про Мойсея, і вже один із братів згадував, і Слово Боже каже, що Мойсей – це найкро-, найкротчайший чоловік, найсмиренніший чоловік. І з ним говорив Бог. Також ми вірші чули про Мойсея. Чи легким було його життя? Чи легко було йому слідувати за Господом? І як він це робив, як він слідував за Господом? Ви знаєте, любов написано понад усе. Хоч і, знаєте, існують дари є, мови, вони припиняться.
Віра, знаєте, вона зупиниться, коли, коли війдемо в небо. Вже не потрібно буде вірити, бо ми будемо бачити. Надії також не потрібно буде, вже не буде надії. Не буде чого надіятися. Но любов, любов ніколи не перестане. І от Слово Боже каже, що Бог, Бог є любов. Бог є любов. Це, здається, одне слово «любов». Ви знаєте, но як багато можна роздумувати над цим словом і говорити про це. Що це значить? Я тут прочитав, де Христос каже, що і грішники люблять тих, хто їх любить. Легко любити тих, хто тебе любить. Легко робити добро тому, хто тобі робить добро. Легко мати добрі взаємовідносини, коли, коли це є взаємно. Це легко. Це все легко робити. Но тут Христос каже, те саме роблять грішники. Це, це все саме роблять грішні, грішні люди, які Бога не знають. Но люди віруючі. І коли ми дивимося на мужів Божих, зокрема, давайте згадаємо Мойсея, так як вже сьогодні не раз, не раз було згадано про нього. Самий кроткий чоловік на землі. Давайте зауважте такий момент. Скільки раз народ Ізраїля хотіли вкаменувати його. Скільки раз вони на нього нарікали. Скільки раз вони його звинувачували. Він їм просто передавав Слово Боже. Він все робив так, як Бог йому говорив. І все одно він не міг догодити народу. І от я хочу, щоб ми увагу свою звернули на один момент, коли Бог каже, сам Бог каже, чуєте, вдумаймося, давайте, браті і сестри, будь ласка, дуже уважно подумаємо, подумаємо про це місце. Коли сам Бог каже, відступися, відступися, я винищу цей народ, і з тебе я виведу новий народ. Це не людина сказала. Це вже каже сам Бог, який є любов, який добрий і многомилостивий, який не навіки гнівається.
який любить милувати. І сам Бог каже до Мойсея, не міг Бог, знаєте, не хотів Бог так зробити, щоб, знаєте, якось іншим способом знищити, но чомусь Бог каже до Мойсея, зауважте, відступись. Можна подумати, зроби крок в бік, в сторону, відійди в сторону. Відійди в сторону, каже Бог, і я знищу. І що робить Мойсей? Мойсей падає перед Господом. Мойсей падає на лице своє. І каже, ні, Господи. Ні, він заступається. Він не дозволяє Богові це зробити. Людина, людина заперечує Богові. Каже, ні. І він переконує, там ви можете прочитати ці місця, він, він, він переконує Бога не робити це. Каже, що скажуть ті народи і так далі. Ні. І що написано? Що Бог порахував йому це в праведність. Подумаймо над цими словами. Бог порахував йому це в праведність. Яку праведність від нас хоче бачити Бог? Ну, ходимо ми в зібрання, добре робимо. Добре робимо, що ми прийшли в Дім Божий. Добре робимо, коли ми читаємо Слово Боже. Добре робимо, коли ми співаємо, проповідуємо чи ще щось інше робимо для Бога. Ну що нас навчає Бог? Чи ми чуємо сьогодні? Я сьогодні в цьому зібранні я відчуваю, чую те, що Бог говорить до нашої церкви. Через кожного із брата, через пісні, через, через вірші. Бог щось хоче нам сказати. Було сказано за гординю, щоб нам не бути гордими. Мойсей був смиренним чоловіком. І йому вдалося Бога переконати, Бога переконати. Бог рахувався з його думкою. Бог рахувався з його молитвою.
І Бог йому порахував це в праведність. В праведність. Він праведний чоловік. Бог, Бог це визнав. Бог це оприділив. Хто сьогодні і що сьогодні оприділяє, чи я і, і ти, чи ми є праведні? Наскільки ми є праведні? Не раз наша праведність, так як в Біблії написано, як запачкана одежа. Отака праведність. Христос сказав не раз до фарисеїв, говорив, ви себе праведними показуєте перед людьми, но ваші серця знає Бог. Бог знає серця. Бог знає серце. Ще один муж Божий, Давид. Про нього сказано, що, що це чоловік по серцю Божому. Я собі роздумував, які, які його е, риси характеру, що Богові таке подобалося в ньому. І в багатьох моментах його життя ми бачимо, який він був, як він був милостивий. Наскільки він був милостивий. І яка любов в його серці була. Ну, зрозуміло, коли ми згадаємо, коли він там плакав за дітьми, за Авесаломом і так далі. Зрозуміло, це його, це його сини. Ми можемо це по-людськи зрозуміти. Но коли він втікає від Саула, давайте подумаємо про те, що він, він знав, що Бог його, Бог його помазав на царство, що йому, йому е, належить бути наступним царем після Саула. Він це знав. І це було оприділення від Бога. Це не було, що хтось, якась, знаєте, компанія, якась організація, хтось його вибрав і так далі, якісь, якісь збори і так далі. No. Сам Господь. Сам Господь. І от він втікає від Саул переслідує його. Господь полишив Саула. Саул відступив від Господа, неслухняний Богові. І Бог допускає такий момент. Він віддає Саула в руку Давида. Тобто Давид має можливість вбити його. І тут навіть не тільки він має можливість е, е, сам вбити його. Він міг просто навіть дозволити своєму товаришу, який біля нього стояв рядом. Тільки, знаєте, навіть можна було слів не говорити, тільки рукою показати. І все. І все. І Саул був би мертвий.
Но Давид цього не робить. Давид цього не робить. Мало того, коли, коли Саул вже загинув на війні, і Давид плаче. Він псалом складає. Він плаче. От яке серце. Я думаю, що Господь хоче, щоб кожен із нас, щоб в нас були такі серця. Я собі це першому говорю. Бог це хоче. Будьте милостиві, як і Отець Небесний милостивий. Ви знаєте, не можемо ми бути милостиві, не може бути в нас ця Божа любов, якщо, якщо десь є гріх в нашому житті. Гріх – це є та страшна річ, яка відділяє людину від Бога, яка відділяє від Божої любові, яка, це є, гріх, гріх – це є та річ, яка робить серце твердим, черствим, кам'яним. Це все робить гріх. І здається, стає, знаєте, можна задати запитання, чому не раз люди, які, які, можливо, роки вже ходять в зібрання, може, вони навіть в віруючих сім'ях народилися, але їм тяжко так покаятися, їм тяжко так розстатися з якимось гріхом. І буває, людина може роки ходити з гріхом. І тільки через якісь ситуації певні, коли Бог вже допустить якусь річ, виявляється якийсь страшний гріх, з яким людина ходила роки. І навіть приймала спомин. І навіть може в церкві щось робити, чи, чи ще щось, якісь інші різні речі. Гріх, він не є безобідний. Гріх – це є страшна річ. І диявол хоче, щоб людина гріх ховала, щоб не показала гріх, щоб заховала гріх і продовжила грішити. Щоб людина продовжувала робити те, що хоче ворог. І рівно з тим, цей гріх, він відділює людину від Бога. Він відділяє від Божої любві. І людина не може так любити. І людина не може попросити пробачення, і людина не може пробачити. В посланні до, до одної з церков, з церкви ми пам'ятаємо, якщо ви пам'ятаєте по пам'яті, так скажу ці слова, щоби хтось із вас не став запеклим через підступ гріха. От людина не раз може стати запеклою через підступ гріха, тому що гріх прийшов в життя, а гріх розділяє людину з Богом.
І ти можеш бути в зібранні, і ти можеш роки ходити в зібранні, але якщо гріх в твоєму житті, ти не можеш бути наповненим любов'ю Божою. Любов Божа не може бути в тобі внутрі. Бог любить кожного, кожного грішника любить Бог. Но Бог не любить гріха. Бог не любить гріха. Я хочу ще одне місце зачитати. Ми йдемо до завершення цього служіння, ми будемо молитися. Христос каже ще такі слова, це і сьомий розділ Євангелія від Матвія, двадцять перший вірш. Сьомий розділ Євангелія від Матвія, двадцять перший вірш. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Чуєте? Не кожен. Багато хто говорить Господи, Господи. Ісус каже, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде. Яка ж причина? Яка ж причина? Багато хто скажуть мені того дня. Вдумаймося, браття, сестри. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Беззаконня. Якщо ви думаєте, може хтось думає, що беззаконня – це щось таке, щось таке, може, поза, ну, поза межами гріха, або щось таке дуже якесь, щось таке велике, що то, то послання ви можете знайти таке місце, де написано, і гріх – це і є беззаконня. Гріх – це і є беззаконня, який би він не був. Неправда – це є гріх. Кожен, кожен, хто любить і чинить неправду, його участь в озері огняному. Кожен, хто любить і чинить неправду. Всіх неправдомовців їхня участь в озері огняному. Це слова, які написані в Біблії, які Господь говорить до людини. Господь хоче, щоб кожен із нас був спасений. Для того Бог сьогодні і в подібні, подібних служіннях Господь посилає Слово Своє. Для того, щоб кожен із нас очищав своє серце, щоб ми стремились любити так, як любить Бог, щоб ми шукали Його всім своїм серцем.
Ви будете шукати і знайдете мене, каже Господь, якщо будете шукати всім своїм серцем. Отож, дорогі браття і сестри, нехай Господь поможе нам бути милостивими. Нехай Господь нам поможе кожному із нас, щоб любов Божа, вона була в наших серцях, щоб ми були наповнені Божою любов'ю. А якщо є якийсь гріх, якщо є ті речі, які відділяють нас від Бога, потрібно прийти до Ісуса Христа з покаянням. Потрібно каятися, потрібно просити прощення. Якщо хтось не може сам звільнитися, потрібно, Слово Боже каже, признавайтесь один перед одним в проступках ваших, в гріхах, і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, чуєте? Щоб оздоровитись. Я думаю, не одному і на цьому місці потрібно оздоровитись не тільки по тілу, але в душі своїй, в дусі нашому потрібно оздоровлення. І це оздоровлення прийде тоді, коли буде щире покаяння, коли людина буде свобідна від гріха. Є такий псалом, співаємо: «Хорошо, когда сердце свободно, хорошо, когда нету в нем зла». Як добре тому серцю, де нема зла. Як добре тому серцю, де немає неправди і, і всілякого гріха. І Бог, сам Господь, Він стоїть на захист такій людині. Сьогодні Бог послав нам брата з сестрою, які засвідчили нам. І це, знаєте, якби хтось свідчив, який не має з медициною справи, знаєте, ну можна подумати, ну може там була клінічна смерть, може там ще там щось було. Ви знаєте, ну ворог є фантазер, він зразу фантазує, він всяке попридумує, знаєте. От. Но брат медик, і він знає, тим більше заключення лікарів було, що сорок хвилин ця дитинка була мертвою. сорок хвилин. Була повна смерть. Но Бог сьогодні говорить в наші серця, що Він не мінявся. Він є живий Бог. Він сильний воскресити тіло, браття, сестри. Він сильний воскресити тіло. І Він сильний воскресити нашу душу і дух. Щоб наша дух, душа і тіло, вони були чисті і непорочні. Може, сьогодні потрібно комусь, щоб Бог воскресив його внутрішність. Може, хтось бачить, що немає сили, нема, немає молитви, немає тої радості, немає радості спасіння. Давид каже, коли він, коли він згрішив одного разу, він, він молився: не забирай Духа Твого Святого від мене, верни мені радість спасіння.
І сьогодні нехай така душа і на цьому місці, може, хтось загубив цю радість спасіння. Може, немає радості в серці, тому що гріх прийшов в життя. Молись сьогодні: Господи, прости мені мій гріх, поверни мені радість спасіння. Признавайтесь один перед одним в проступках і моліться один за одного, щоби нам оздоровитись. І зараз перед нами молитва. Ми станемо на наші коліна, браття і сестри. Давайте щиро візьмемо, візвемо до нашого Господа. Він є добрий Бог. Він сьогодні нам показує, що Він любить нас, що Він не перестав милувати, і що рука Його вона не стала короткою, і вухо Його воно не стало тяжким, щоби чути молитви. Але Господь каже, це тільки ваші гріхи, ваші провини відділюють мене від вас. Но Бог сьогодні на цьому місці, Він хоче чути, Він хоче почути молитву. Якщо гріх, знаєте, якщо гріх в житті, не потрібно молитися, Господи, благослови, бо Бог не благословить. Бог молитву грішника не чує для того, щоб благословити грішника. Бог молитву грішника чує, коли грішник плаче в сльозах і каже, Господи, прости і помилуй, помилуй мене. Отаку молитву чує Господь. Якщо гріх сьогодні в чиємусь серці, ти сьогодні не проси, щоб Бог благословив тебе, но ти сьогодні проси, щоб, проси, щоб Бог простив, щоб Бог простив. І от коли Він простить, тоді Він помилує і благословить. Алілуя, слава нашому Господу! Ми стаємо на коліна і молимось до нашого Господа. Йому слава на вічні віки. Амінь.